Всіх вітаю! Пам'ятаєте про той жарт, що якщо не вписати слово «зворот» у переказі грошей своїм знайомим або сім'ї, то приїде податкова, виб'є двері і посадить вас у тюрму. Смішний жарт. Угу. Тільки, на жаль, є в ньому доля правди. Сьогодні говоримо про даровизну і про те, яка сума може бути переказана своїй сім'ї, щоб вона не платила за це податки. Угу. Податки треба платити. Поїхали. На цьому каналі ми розбираємо часто законодавство Польщі і Європейського Союзу, тому підписуйтесь, буде дуже цікаво. І не забувайте про активність, про великі пальці і про коментарі. Ось тут є джерело, яке, яким я безумовно з вами поділюся, з якого я виписав доволі багато цікавого, а ще є устава, яка звучить як о податку от спадків і даровізн. Так, виглядає на те, що вона ніби стара, але вона вже зазнала величезну кількість змін і дійсно діє. Ось так виглядає оригінал цієї устави. Кому цікаво, записуйте, як вона називається. Називається вона в ось так. Зможете вписати в гуглі і почитати все це. Хто не хоче цього робити, то можуть зараз подивитися цей, це відео приблизно, я не знаю, може п'ять, може десь сім хвилин. Тому починаємо. Перш за все, треба сказати, що для того, щоб зрозуміти, хто із яких сум має заплатити податки, треба зрозуміти, які є групи родства, можна так сказати. І так, по-перше, якщо ви, давайте зробимо так, тобто ви глядач, це як я. І от я роблю переказ грошей своїй, наприклад, дружині або дочці. І ось людина, яка отримує ці гроші регулярно і отримує якусь у сумі, сум, якусь квоту, після перевалення цієї квоти вона має заплатити податок. Так, навіть ваша дружина або чоловік. І тому давайте розбиратися. Перша група, є в нас взагалі по законодавству Польщі три групи. Перша група – це до, до неї входить, зараз все зрозумієте. До неї входить дружина, нащадки вниз, тобто син, дочка, онуки, правнуки. Нащадки вгору, тобто мати, батько, бабусь, дідусь. Потім пасинок, законний син, законна дочка, тобто ті, які були від іншого браку. Брати і сестри, відчим, пасинок, тесть. Запам'ятали. Друга група. До другої групи, можна сказати, двоюродні вже родичі вже відносяться. Хто це? Це нащадки братів і сестер, братів і сестер батьків, нащадки і подружжя пасинків, подружжя братів і сестер, і братів і сестер подружжя, подружжя братів і сестер подружжя, ну і так далі. Тобто двоюродні. Розуміємо, так?
А тепер друга, е, третя, третя група. Третя група – це всі інші незнайомі для вас люди. Це ті, хто може вам зробити якийсь переказ грошей, наприклад, за те, що вони за вас заплатили в ресторані. І ви вирішили, що хтось один заплатить, а ви потім збросите ці гроші. Ось так. Запам'ятали три групи. А тепер переходимо до квот, які можуть бути переказані цим групам. І так, перша група, тобто основна. Це чоловік, дружина, син, дочка, брати і так далі. Ось так, квота тридцять шість тисяч сто двадцять злотих. Звучить, здається, доволі, ну, нормальна сума, так? Погоджуйтесь. Погодитесь. Але ця сума набігає з усіх переказів за п'ять років. Тобто, якщо в середньому ви будете кожен місяць робити переказ своїй, наприклад, дружині у розмірі п'ятсот-шістсот злотих, і за п'ять років набіжить ось ця сума, то більше цієї суми починає, це з'являється обов'язок у вашої дружини або у чоловіка, яка отримала або який отримав від вас переказ, платити податки. Далі. Група номер два. Це ті, хто двоюрідні. Та сама система. За п'ять років, якщо набігає квота двадцять сім тисяч дев'яносто злотих, людина, яка отримала цю квоту менш ніж за п'ять років, має платити податку, податки за квоту, яка перевищує двадцять сім тисяч сто дев'яносто злотих. Ну і група три. Це незнайомі. Тобто будь-хто, ваш друг, ваш знайомий, може хтось там інколи вам пере-, перекидує гроші, тому що ви ведете якусь, ну, бізнес, можна так сказати. Ось так, така сума п'ять тисяч сімсот тридцять три злотих за п'ять років. Тобто, якщо ви кожного місяця отримуєте умовно тисячу злотих від якоїсь однієї особи, то на шостий місяць у вас з'являється, вірніше, у тої особи, якої, якій ви кидаєте ці гроші, або яка кидає вам. Якщо вам, то у вас з'являється обов'язок сплатити вже на шостий місяць, починати, починати треба платити, платити податки за квоту, яка перевищує ось цю, яку ми з вами сказали. Важливо, якщо проходить п'ять, п'ять років, то ці квоти, тобто ці суми, вони обнуляються. Але якщо ви за, умовно за рік перекрочили ці всі квоти, ви через рік маєте починати платити з них податки. Це дуже серйозно. Тому рахуйте все це, що ви перекидуєте своїм знайомим або родині. Дуже важливо сказати, що є група нуль. Що це за група? Це така ж сама група, тобто як один, група один, ось ця вона. І в цій, якщо з цієї групи е, видалити Кого у нас там треба? Тестя. Треба видалити тестя, то у нас залишається ось без нього група нуль, група нуль. І ось ця група всім цим родичам першої лінії, першої групи, якщо ви робите пере, пере, перекази грошей, то у моменті, коли вони отримують від вас, або якщо ви та людина, яка отримує гроші від когось, перевалюєте цю суму, то у вас є рівно шість місяців на те, щоб поїхати до податкової, зложити заяву, яка називається ось так, ес де зет два о darowiznie. І після цього, в, за шість місяців, після того, як ви вже цю квоту перекрочили, тобто вона вже більше, з вас знімається обов'язок платити податок. Але, дуже важливо, але, фраза польською, якщо хто не знає польською, перекладу. Дуже важливо. Niezgłoszenie do, e, darowizny przez osobę, która może korzystać ze zwolnienia, skutkuje tym, skutkuje tym, że podlega ona opodatkowaniu. Nie ma możliwości bowiem przywrócenia terminu zgłoszenia darowizny do urzędu. Що це значить? Це значить, що ви, якщо не склали за шість місяців після przekroczenia цієї квоти ем, форму ес де ес два, це значить, що ви зобов'язані платити податки. Чому це важливо? Тому що, якщо ви не знали, кожен банк, кожен рахунок кожного року відправляє інформацію про ваші гроші, про ваші перекази у податкову. Саме тому, якщо ви не будете підпорядковуватися законодавству, то податкова все одно вас дістане. Краще знати цю інформацію до і зглашати, власне, ось цей, ем, цю форму. Тому що я прекрасно розумію, що, наприклад, друга група, там, де вже двоюродні якісь там родичі, то вже ця сума, ну, будемо відверті, доволі, ну, велика для двоюродних е, родичів. А ось для першої групи, тобто дружини, дочки, брати, сестри, то вже це, ця квота, мені здається, доволі немала за п'ять років. І якщо ви не зробите ес де зет два, будуть величезні проблеми. Ще важливо, закрию в цій темі ще одну підтему, яка називається нереєстрована діяльність господарча. Що це таке? Це значить, фактично можна сказати, що це група три, але якщо ви отримуєте кожного місяця гроші від однієї особи, наприклад, на тисячу злотих, І регулярно це робите, то на шостий місяць ви вже не ця особа, ну, яка вам пере, перекидує гроші, ви вже на шостий місяць вже починаєте мати обов'язок платити з них податку. Але якщо ці перекази від різних осіб, від різних людей, то що таке нереєструвальна діяльність господарча? Перш за все, треба розуміти, що таке господ... діяльність господарча. Це регулярні надходження і скутки від якоїсь діяльності. Тому, якщо ви регулярно отримуєте якийсь доход кожного місяця, дуже важливо, то ви маєте зареєструвати підприємницьку діяльність. Але якщо ця, ці надход, надходження на ваші банківські рахунки не перевищують три з копійкою тисячі злотих, говорю спеціально, тому що інколи може це відео наткнутися, наприклад, через рік, коли вже ця сума буде трохи вища, тому що вона залежить від мінімальної заробітної плати і середньої теж, там вона таким чином якби синхронізується, то зараз в цьому моменті це три з копійк-, три з копійкою. Якщо ви кожного місяця отримуєте на свій банківський рахунок до трьох тисяч злотих регулярно, ви маєте обов'язок в під тридцять шість вести вже нереєструвальну діяльність, е, діяльність господарчу. Тобто ви як підприємець, але ще не платите податку, податки як підприємець. Тобто у вас препідприємницька діяльність, така під, знаєте? І вже коли перевалюєте цю квоту за три з копійкою кожного місяця, маєте обов'язок зареєструвати діяльність господарчу, тобто Є Д Г, як мінімум, або фірму як максимум. Ось таким чином я закрив дві теми, дві е, теми фактично е, в цьому відео. Величезне дякую, що додивились це відео до кінця. Радий був з вами побачитися і не забувайте про активність. Це дуже важливо для мого каналу. Тому хоч якісь коментарі, якісь питання буде величезним плюсом для розвитку мого каналу. Радий був з вами побачитися. Па!